Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на теплові процеси, на застосування формул теплових процесів і фазові переходи. І сьогодні ми розберемо з вами наступну задачу. Яка кількість тепла виділиться при зменшенні температури заліза масою три кілограми від тисячі шестисот двадцяти градусів Цельсія до шестисот двадцяти градусів Цельсія? Отже, яка кількість тепла виділиться при охолодженні заліза від тисячі шестисот двадцяти градусів Цельсія до шестисот двадцяти? Запишемо скорочену умову. Дано. У нас є маса заліза три кілограми. Початкова температура Т один тисяча шістсот двадцять градусів Цельсія. Кінцева температура шістсот двадцять градусів Цельсія. Ну, сказано, що це залізо. З чого варто почати розв'язок цієї задачі? Е, найчастіше учні роблять помилку. Вони зразу пишуть, а, ну залізо, значить охолодження від тисячі шестисот двадцяти до шестисот двадцяти, один процес і все. Але ні, це неправильно. Е, коли ми маємо ось деяке тіло і певний проміжок температур, ось у нас уявимо собі, що є ось такий шкала температур. Тут у нас знаходиться шістсот двадцять, тут тисяча шістсот двадцять. І мова йде про ось цей проміжок температурний. Що варто перевірити? Варто взяти табличку, де є питома теплота плавлення і температура плавлення речовини, в даному випадку це залізо, і перевірити, чи немає на цьому проміжку температур температури плавлення. Тобто, якою є температура плавлення заліза. Якщо ми візьмемо довідкову таблицю і подивимось, ми побачимо, що температура плавлення заліза тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія. Отже, на цьому проміжку буде не один процес, а кілька. Тобто відразу охолодити від тисячі шестисот двадцяти до шестисот двадцяти неможливо, тому що ось тут є температура плавлення. Отже, спочатку е, у нас залізо при температурі тисяча шістсот двадцять градусів перебуває в рідкому стані. Це розплавлене рідке залізо. Коли ми починаємо його охолоджувати, це залізо рідке знижує свою температуру до тисячі п'ятсот двадцяти градусів Цельсія. І при цій температурі починається Отже, при температурі плавлення, е, якщо, якщо залізо рідке досягне температури плавлення, воно почне віддавати тепло. І, продовжуючи віддавати тепло, відбувається фазовий перехід. Залізо з рідкого стану переходить в твердий. Кристалізація. При цій температурі відбувається кристалізація заліза. Коли все залізо перейде в твердий стан, залізо вже в твердому агрегатному стані буде охолоджуватись від тисячі п'ятсот двадцяти до тисячі, до шістсот двадцяти градусів Цельсія. Ось така задача. Тобто підводний камінь цієї задачі в тому, що коли у вас є, наприклад, процес охолодження або нагрівання від якоїсь до, до температури до якоїсь, вам потрібно перевірити, чи немає на цьому проміжку температур так званої температури фазового переходу. Наприклад, температури плавлення речовини чи температури кипіння. Зверніть на це увагу. От з цього варто почати розв'язок задачі. Коли ми перевірили і побачили, що на цьому температурному проміжку є температура фазового переходу, температура плавлення, ми цю температуру плавлення виписуємо. Температура плавлення заліза тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія. І нам зрозуміло, які процеси будуть відбуватися. Отже, запитання. Нам треба знайти, скільки тепла виділиться при охолодженні заліза від тисячі шістсот двадцяти до шістсот двадцяти. Q. Цей процес охолодження заліза буде складатися з трьох етапів, оскільки на цьому температурному проміжку є температура фазового переходу. Перший процес. Залізо при тисяча шістсот двадцять перебуває в рідкому стані, воно охолоджується до температури плавлення. Охолодження. Охолодження рідкого заліза масою М від, ця температура у нас Т один, до температури плавлення. В ході цього процесу тепло виділяється. Кількість тепла, яка виділяється при охолодженні заліза Q один, можна розрахувати за формулою. Це питома теплоємність рідкого заліза на масу заліза на різницю температур. Температура плавлення мінус початкова. Але ми бачимо, що початкова температура вища, ніж температура плавлення. Отже, ця різниця від'ємна.
Кількість теплоти буде від'ємна. Це правильно, оскільки залізо виділяє, віддає тепло. Винесемо цей мінус за дужки. Це рідкого заліза М, Т плавлення мінус, е, вибачте, Т один мінус Т плавлення. В дужках поміняв місцями доданки. І я знайшов кількість тепла, яка виділяється при охолодженні рідкого заліза до температури плавлення. Що далі? При температурі плавлення починається фазовий перехід, тобто зміна агрегатного стану. Залізо кристалізується, переходячи з рідкого стану в твердий. Отже, наступний процес – кристалізація заліза масою М. Тепло теж виділяється. Кількість теплоти, яка виділяється при кристалізації заліза, можна знайти за формулою мінус лямбда М. Лямбда – питома теплота плавлення заліза, М – маса заліза. Мінус, тому що тепло виділяється. При виділенні тепла кількість тепла, кількість теплоти від'ємна. Коли залізо повністю кристалізувалось, перетворилось з рідини в тверде тіло, температура цього заліза тисяча п'ятсот двадцять градусів. Тобто при кристалізації температура речовини не змінюється. Почалася кристалізація, рідке залізо мало температуру тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія. Кристалізація завершилась, тобто залізо стало твердим. Температура в кінці процесу теж тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія. В процесі кристалізації температура не змінюється. Далі, а от коли залізо повністю стало твердим, воно охолоджується від тисячі п'ятисот двадцяти градусів Цельсія до температури шістсот двадцять. Отже, третій процес – охолодження. Охолодження твердого заліза масою М від Т плавлення до Т два. Тепло виділяється. Кількість тепла Q три я можу знайти за формулою. Питома теплоємність заліза в твердому агрегатному стані – це Т, маса заліза та ж сама, і різниця температур Т два мінус Т плавлення. Т два менше, ніж Т плавлення. Ця різниця буде від'ємною. Винесемо мінус дужок.
Мінус С твердого тіла М Т плавлення мінус Т два. В дужках доданки змінять, поміняються місцями, зміняться знаки в дужках. Отже, в процесі охолодження заліза від тисячі шестисот двадцяти градусів до шестисот двадцяти буде три процеси. Залізо буде в рідкому стані, охолоджуючись до температури плавлення, виділяти тепло Q один. При кристалізації температура мінятись не буде, але залізо буде переходити з рідкого в твердий агрегатний стан, виділяючи тепло Q два. І після повного тверднення залізо в твердому стані буде ще охолоджуватись до температури Т два, виділяючи тепло Q три. Як знайти загальну кількість тепла? Дуже просто. Загальна кількість тепла – це сума кількість теплот, кількості теплоти, що виділяється в кожному процесі. Мені залишилося всю формулу замість Q один, Q два, Q три підставити відповідні значення. Отже, Q дорівнює мінус С рідини М заліза Т один мінус Т плавлення мінус лямбда М з М мінус С твердого заліза М Т плавлення мінус Т два. Це є наша робоча формула. Підставимо числові значення і обчислимо. Але спочатку ми бачимо, що для обчислення нам потрібні деякі табличні величини. А саме, питома теплота залі... питома теплоємність заліза в рідкому стані, питома теплоємність заліза в твердому агрегатному стані і питома теплота плавлення і кристалізації заліза лямбда. Використовуючи табличку довідкових даних, випишемо ці константи. Я випишу їх під дно. Температура залі... е, питома теплоємність, пробачте, питома теплоємність заліза в рідкому агрегатному стані вісімсот тридцять, е, я напишу в кілоджоулях, нуль цілих вісімдесят три кілоджоулі на кілограм градус Цельсія. Я беру питомі теплоємності і питомі теплоти в кілоджоулях для того, щоб числові значення були не дуже великими, не доводилось писати багато нулів. Далі, питома теплоємність заліза в твердому агрегатному стані нуль цілих сорок шість сотих кілоджоуля на кілограм градус Цельсія. І питома теплота плавлення заліза двісті сімдесят два кілоджоуля на кілограм. Звичайно, якщо ви користуєтесь якимись іншими довідковими таблицями, таблицями, ці значення можуть трохи відрізнятися. Тому це не біда, тому ви обов'язково їх виписуєте для того, щоб м, при перевірці вашої задачі, перевіряючи, розумів, які саме числові значення ви брали. І чи не зробили ви в обрахунках помилки. Підставляємо числові значення. Q дорівнює мінус. Зверніть увагу на те, що питома теплоємність однієї тієї ж самої речовини заліза в різних агрегатних станах різна. І тверде, і рідке – це все теж залізо. Але питома теплоємність у однієї тієї ж речовини в різних агрегатних станах буде різна. Підставляємо нуль цілих вісімдесят три сотих помножити на три, помножити Т один мінус Т плавлення. Це виходить сто. сто градусів Цельсія, різниця температур. Мінус двісті сімдесят два помножити на три, мінус нуль цілих сорок шість помножити на три і помножити на тисячу п'ятсот двадцять мінус шістсот двадцять, дев'ятсот. Зверніть увагу, оскільки питомі теплоємності і теплоти, ось я всі беру в кілоджоулях на кілограм або кілограм градус Цельсія, то числове значення кількості теплоти я отримую теж в кілоджоулях. Якщо порахувати, виходить мінус дві тисячі триста десять кілоджоулів. Відповідь. Кількість теплоти, яка виділиться, мінус, вона від'ємна, тому що виділяється, дві тисячі триста десять кілоджоулів. На цьому ми завершили розв'язок задачі. Давайте пройдемося ще раз по основним етапам її розв'язання. Нам потрібно, згідно умови задачі, охолодити залізо від тисячі шістсот двадцяти градусів Цельсія до шістсот двадцяти. Перший етап, що ми робимо, ми дивимося довідкову табличку, де записані температури кипіння і плавлення речовин, і дивимося, чи немає на цьому проміжку температур температури так званого фазового переходу, тобто температури, при якій речовина може змінювати агрегатний стан. І виявляється, що для заліза є. На цьому проміжку температур є температура плавлення заліза тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія. Отже, ми робимо висновок, що на початку дослідження, на початку, залізо перебувало при тисяча шістсот двадцяти градусах в рідкому агрегатному стані.
Далі воно буде охолоджуватись, рідина буде охолоджуватись до температури плавлення. При цій температурі відбувається перехід заліза з рідини в тверде тіло, кристалізація, і потім уже тверде залізо буде охолоджуватись до, від температури плавлення тисяча п'ятсот двадцять градусів Цельсія до шістсот двадцяти градусів Цельсія. Отже, ми вияснили, які процеси відбуваються. Далі ми описуємо всі ці процеси: охолодження рідкого заліза, кристалізація заліза, охолодження твердого заліза, використовуючи відповідні формули для теплових процесів. Загальна кількість теплоти може бути знайдена як сума кількостей теплоти на кожному етапі. Підставивши числові значення, ми отримали результат. Кількість теплоти від'ємна, оскільки е, при охолодженні залізо тепло буде виділяти, віддавати. Е, крім того, цікавим є те, і на що варто звернути увагу, що питома теплоємність однієї тієї ж речовини, в даному випадку заліза, але не лише заліза, води також, питома теплоємність одних і тих самих речовин в різних агрегатних станах може бути різною. Ось як, наприклад, для заліза, для води і так далі. Дякую за увагу. Вивчайте фізику і будьте розумними.